Всім привіт! Слава Україні! Так, хто слідкує за каналом, знає, що робив сівалку саморобну на 10 рядків. От, получається, як то кажуть, провалилась операція з посівною. Не сіє вона, сам висівний все працює. Оці сошники, що я тут робив, анкера точніше, не працюють. У нас, получається, трошки забур'янені городи, наче воно й пооралось усе, але оці анкера, вони, виходить, підфачують зілля. От. І отут воно його так складає. Ось, получається, під низ, і зерно все їде, получається, на зіллі і кучками такими виходить. Ну, не прямо всі так анкера, ну, більшість то тей, то тей, то тей заб'ється. Сіяли з дружиною, вона, виходить, отак підсіпувала їх. І воно поїхало, проїхало чуть знову. Ну і покинув я це все діло. Вирішено було переробити її на сошники. Замовив китайські сошники, вони ще їдуть десь по новій почті. Із цих китайських сівалок 210 діаметр їхній. Ну, тому що СЗшковські дорого і вони, в принципі, на мої масштаби не потрібні. Думаю, бачу, китайськими цими сівалками сіють, наче воно сіє. От, навіть хоч і глухі вони там. От, але у мене ж уже цей механізм плаваючий зроблений. То хочу кріпити їх, виходить, сюди, до цих механізмів. Кот вирішив позніматись також. Так що зараз це все знімаємо, виходить, насіннєпроводи, відрізаємо ці анкера. От, і більш поки нічого не буду тут переробляти, бо вже буду чекати сошники, коли прийдуть. І вже буду потім, ну, наскільки я розумію, вони будуть трошки вищі, і потрібно буде розрізати в якомусь місці трубку, викидати кусок і загинати отак трубу. О, і можливо я чуть менше зміщення. У мене тут різниця у 20 см. Можливо, я зроблю десь у 15, щоб оцього посунути трошки туди. Так як більш за все не буде хватати з цього насіннєпровода. Планую, напевно, буду чуть укорочувати ці трубки. Ну, поки не прийдуть сошники, нічого, тільки зріжу ці і все.
Тут, виходить, цепок зняв. Хочу ще попробувати зробити якісь загортачі, тому що, ну, щось цей цеп мені не подобається. Він також десь чуть сиріша земля попадає, хватає на себе зілля і, коротше, тянеться там на йому. То щось воно не то. Можливо, там десь на чорноземі цеп краще, але я хочу попробувати зробити якісь загортачі. Ось пронумерував, получається, ці, так то кажуть, трапа заднього цього зняв, щоб не заважав. І будемо займатися. Думаю, що за день, за два прийдуть і посіємо. Ще встигнемо, руками не хочеться сіяти. Хоча люди, яким там обіцяв посіяти сівалкою, то вже поїхав під культиватор, посіяли, розкидали зерно вручну. Ну, як то кажуть, не хочуть чекати, а багато ще людей <laughs> чекають, там і родичі, і батьки мої також хочуть посіяти. Скажу, давайте або руками, типа, ні, будемо чекати. Ну, гаразд, значить, чекаємо всі разом. Нарешті прийшли сошники на сівалку. Замовив 10 штук. Замовляв на сайті Добрий фермер. Силочку на інтернет-магазин залишу в описі. Можливо, хтось буде цікавитись, подивитись. В принципі, в їх сама більш адекватна ціна. От, тому що так, взагалі-то я дивлюся по 800 гривень зараз кругом вони, а я взяв ще по 610. От, такі сошники, ну, я так розумію, десь в Україні вони зараз робляться. Це до китайських сівалок. Ну, така якість з бляшаночки, я б сказав, би зроблено. Ну, але більш-менш хоч якась основа є. Ну, в домашніх умовах ти все одно не зробиш. На двох підшипниках, ну, один диск, один підшипник, 203. Я ось розібрав подивитися. В принципі, смазка там заводська в підшипнику, її буде достатньо. Тут, я ж кажу, це є. Не так уже вона й багато буде працювати, не буду я їх розбирати, кожного окремо мазати. Ну, підшипник, бачу, новий стоїть. От, чому розібрав, буду на кожному диску, сошнику одного знімати. От. І буду відрізати цю трубку, так як тут, ну, мій насіннєпровод СЗшковський сюди не підходить. От, то буду відрізати з своїх анкерів ось, получається, оці верхи. І зараз приваруватися, дивитися, як там зручніше приварувати свої сюди ці трубки. І оцю пластинку буду опускати вниз по максимуму. От. І вже потім буду трубку туди приварувати до тієї пластинки. Отут я трошки угол зміню. І все. І получається, цей механізм залишиться. От, тільки потім там глибину потрібно буде виставити. Я вже виставив сівалку по рівню, дошку по рівню і зробив 5 см, получається, глибину. Я думаю, буде достатньо.
5 сантиметрів виставив. Ось, зараз вару 5 передніх, потім 5 задніх сошників. Так, працюємо. Так, ну що ж, сівалка вже пройшла випробування. Це порожньою сівалкою туди-назад по городу проїхав. Відмінно. Сошник дисковий є сошник. Ніякий анкер цьому не докаже. Вона їде чітко, не де нічого. У нас сьогодні, до речі, дощик іде. Зараз по мокрому ґрунту. От. Таку грибінку ось зробив. Получається, вона ось тут плаваюча. От. Потрібно ще буде підпружинити, ну зараз немає часу це допрацьовувати. Це з грабина з мотовила комбайна Нива СК5. Тут ось можна кут міняти, регулювати, трубка в трубці. Тут заварений прутик, щоб можна було болт зажимати, не щавило трубку. Тут виліт можна регулювати, плюс кут. Потрібно або пружину, або я зараз прив'яжу якийсь, получається, груз, щоб ця грабинка чуть краще. Ну, це мені щось не сподобався. Ця грабинка, вона чуть планує, і бачите, вона так йде під кутом. Все зілля воно чуть ухватило, воно потім сходить. От. Посівна буде для вас у наступному відео. Ми зараз культивуємо городи і сіємось, тому що вже сьогодні 15 жовтня, немає куди тягнути. Слава Україні! Всім дякую за увагу. До побачення.